Полігон для тактичної підготовки. Тут, недалеко від лінії фронту, все по-справжньому. Тільки бойові патрони, ретельне виконання завдань свого інструктора та старанність в усьому. Тут нікому не потрібно доводити, що підготовка – це запорука виживання та успішного виконання поставлених задач. Мішені імпровізовані. Це зазвичай будь-які предмети, що вдалося знайти, як то кажуть, під рукою. Частіше за все, металеві запчастини необхідного розміру. В даному випадку це, скоріш за все, елементи від дискової борони, колись нею обробляли землю.
Товщини металу трошки не вистачає, їх пробивають кулі з, ну, типу там 7Н10 з високою пробивною силою. Трошки там гатили хлопці по цим гонгам з кулемета, що не привітствувалось, але в даний момент вони у нас працюють.
Металеву мішень тут називають гонг. Вона видає специфічний звук, і стрілець одразу розуміє, що влучив. Набір таких цілей в місцевій термінології зветься мішенною обстановкою. Її влаштували самотужки. Особливо в дефіциті тут металеві цілі, оскільки те, що знаходять самі, не витримує регулярних попадань. Більш-менш тримаються відірвані двері від ворожої БМП. Її привезли сюди з бойових позицій.
І вона є великим чудовим гонгом для того, щоб вести по ній вогонь з значної дистанції. Металевий швелер, це вже бачите, воно вже простріляне кулями 7,62, 5,45, 5,56, різноманітних номенклатур набоїв. Звичайна бумажна мішень, ми їх використовуємо для того, щоб вивіряти оптичні прицільні пристрої, оптику, коліматорні приціли.
Місце для полігону, кажуть бійці, знайшли випадково. Закрите з усіх боків, є різний рельєф для відпрацювання тактичних задач. У Дніпровській теробороні бійці різних професій та життєвого досвіду, але війна всіх урівняла. Тут знання та вміння, отримані в довоєнні часи, відходять на другий план. Зараз потрібні тактичні навички та характер. Олександр в теробороні з перших днів. Пішов добровольцем, хоча за плечима не мав військового досвіду, навіть строкової служби. Тож на полігоні доводиться надолужувати все. Хоча й вже давно отримав бойове хрещення і регулярно буває, як тут кажуть, на нулі, впевнений, навчання мало не буває.
Я люблю свою землю. Я працюю на ній в місті поряд з бджолами. Тому, ну, коли нависла загроза, що прийдуть якісь незрозумілі люди і будуть требувати від мене якихось своїх правил життя, я до цього не, ну, на це не згоден.
До війни, розповідає, тримав чималеньку пасіку. Поки воює тут, його бджолами опікуються сини. Старший вже повнолітній, тож і доводиться йому працювати і за себе, і за батька. Однак за першої можливості у відпустці боєць мчить до своїх вуликів.
Якщо там видається колись там приїхати, то це біля вулика такого Сидиш, слухаєш, дивишся, як вони літають. Та
Для того, аби повернутись до улюбленої справи, потрібно добре тримати стрій і поставити свою крапку у цій війні, кажуть бійці. Тож для навчання не жалкують ні часу, ні бойових набоїв на полігоні. Сергій Філіпов, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.